Браті і сестри, часто приходять в наш храм молитися не за себе, а молитися за своїх рідних і близьких. І ви знаєте, молитва за рідних і близьких, вона більш благородніша, більш високого гатунку, ніж просити за себе. Тому що, бачите, Господь прийшов в цей світ не для того, щоб виконати свою волю, свої якісь вподобання в цьому світі реалізувати, а щоб виконати волю, волю Отця. За це він більше всього переживав, щоб волю Отця виконати, а вона заключалася в тому, щоб спасти людство. Спасти людство від сліпоти, тому що коли Господь казав, що Він, що Він є світло, то і що люди незрячі, то це Він мав на увазі, що вони, їх розум, їх розум перебуває в темряві. Вони живуть цим життям і неправильно оцінюють призначення цього життя, що воно для, дано тільки для того, щоб підготуватися до зустрічі з Богом. І от ті люди, які моляться за інших, от їх молитва жертвенна, вона більш христова. І ось одного разу я вийшов з алтаря і дивлюся, ось там біля ікони Божої Матері, я вам покажу цю ікону Пантонаса, яку я привіз з Афону. І освятив її, цю ікону, я освятив на оригіналі, тобто на іконі Божої Матері у монастирю Афонському Ватопед. Цю ікону там придбав і потім її там прямо приклав до чудотворної і попросив, щоб Пресвята Богородиця, нехай сила твого образу чудодійного, яка тут перебуває, яка зціляє від раку, яка проганяє бісів, нехай сила чудотворного образу перейде на цей образ. І щоб <clears throat> вона, ця ікона мала ту саму силу, яку має твоя оригінальна ікона на Афоні в монастирі Ватопед. І ось цю ікону я привіз в храм, і ми зробили такі шати гарні для неї, оздобили, і тут цю ікону повісили. І ось пройшло декілька, по-моєму, декілька років, я виходжу з алтаря і дивлюся, отут підсвічник стояв, якась жінка так гірко плаче, так вбивається біля цієї ікони. Ну, звичайно, люди плачуть, каються в своїх гріхах, або якась біда трапилася, якесь потрясіння, прийшла до ікони Божої Матері і плаче. Але в цих сльозах, в цьому її потрясінні було щось таке, знаєте, не вбите горем, не безпорадна печаль, а якась така радість. І я так собі підходжу, кажу: жіночко, <laughs> а скажіть, будь ласка, а чому ви плачете?
Ну, ніколи я так от не підходив, і ви, напевне, не підійдете до людини, яка плаче, навпаки, ну, відійдете в сторонку, щоб не мішати їй е, переживати своє горе. А тут я підходжу і кажу, а чого ви плачете? А вона на мене, <clears throat> знаєте, повертається, от, і такі в неї очі, як так, квіти в росі, такі <clears throat> плачучі очі, великі, але це сльози радості. Каже, ви знаєте, батюшка, я перед цим образом прочитала сорок акафістів Божої Матері Пантанасі, Всецариці, за свою маму. А мама, їй більше сімдесяти років, так вона сказала, була хвора на онкозахворювання, рак. І лежала, вже лежача була. І пройшла там щось, чи одну, чи дві хімії, і нічого не помогло, фактично її не поміщали в хоспис, а рідні вирішили, хай помирає вже вдома в селі. І я от, дивлячись на муки, на страждання своєї матері, кожен день приходила і читала Акафист Божої Матері Пантанас. І знаєте, каже, моя мама зараз працює на городі. Вже працює на городі, вже встала і сапає. А я кажу, слухайте, а ваша мама ходила в церкву, сповідалася, причащалася, була віруюча? Каже, ні, зовсім ні. Моя мама маловіруюча. І я так її вислухав, знаєте, і так кажу, ви знаєте, а ви можете це все описати на папері? І от і ми покликали свічницю, там принесли книжку, вона це все мені описала на папері. Тобто, як, от, хто вона, звідки вона. Ось. І з того часу до цієї ікони стало приходити дуже багато людей, і щоб засвідчити свою молитву, вони залишали фотографії своїх рідних. Але оцей випадок, <clears throat> він такий дуже яскравий. Він про що говорить? Говорить про те, що, бачите, дочка молилася за свою маму. Вона, її молитва, це була готовність понести хворобу матері. От коли є готовність понести ту печаль, ту хворобу, яку переживає наша рідна людина, якщо ми готові пожертвувати своїм життям, взяти хворобу на себе. І це є такий сердечний поклик нашого серця, коли наша молитва пов'язана з жертвенністю, з готовністю померти за людину, то ця молитва серця, вона, звичайно, буде почута Богом. І навіть невіруюча мати, маловіруюча мати, зціляється по молитвам своєї дочки. Тобто Господь дає матері час на каяття. Звичайно, мати, вона матері розказала, <clears throat> що вона молилася Богу. І мати повірила, не повірила, але щось в ній, певно, таке от залишилося, таке світле почуття, що дочка ходила до церкви.
Розумієте? Я не знаю, як далі було з матір'ю, як далі було з цією жінкою. У нас більше зустрічі не було. Але е, я помітив, що ті люди, які моляться перед образом Божої Матері, ось перед цим образом, вони отримують швидку дуже допомогу. Швидку допомогу. Тому і, і ви також, ось, якщо молитесь за когось, а треба обов'язково молитися за рідних і близьких, то нехай молитва буде ваша опиратися на бажання, на бажання понести хворобу, понести гріхи цієї людини, відповісти за них. Пресвятая Богородице, покрий нас від всякого зла, чесним Твоїм омофором.